Ох, що ж ви зі мною робите? Тоді у мене чуть інфаркт не з'явився, коли я побачив п'ятдесят лайків за один день, і мені прийшлося заробляти тиждень на буксах. І в ролику я казав, що якщо набереться сто лайків, то я буду в ролі замовника давати завдання, та я був в афізі, що ви набрали сто лайків за один день. Один бляха-муха день!
Олег, ти що це плачеш? Не, блядь, сміюся нахуй.
Ну хоч трохи поважайте мої нерви, тому що в тот раз я залишив свої нерви на буксах. І тепер я буду давати їм завдання, і ми перевіримо. А ні, стоп, не так.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Багато людей розповідають, як можна заробити на буксах, виконуючи завдання. Але сьогодні я переверну гру та закину гроші на сайти мікрозавдань та буду давати завдання, в яких людям треба буде зареєструватися по моєму посиланню в банках. Та я буду їм платити за це, якщо вони правильно виконують завдання. <clears throat> А що робити тим, хто почне завдання, але не виконає його? Ну то просто піде на. Пропоную починати. Я закинув шістнадцять доларів з Binance на Payeer, це такий електронний гаманець, щось по типу Kiwi в свої часи, і я вже з Payeer перевів ці гроші на сайт. Операція пройшла успішно, та на балансі опинилася сума в тисячу триста вісімдесят рублів. А тепер найголовніше. Як зробити завдання на сайті та скільки я буду за це платити? Якщо враховувати, що завдання будуть зв'язані з реєстрацією по моєму посиланню в банках, і людині буде капати копійка, і мені. Але треба як мінімум зробити достойну оплату, щоб люди не перелистували моє завдання, тому що я думаю, що конкуренція точно буде. Тому що я такий не один, який придумав так зробити. Але блін, хто не пробує, той сидить без грошей. Тож давайте пробувати. Ну що ж, я розбираюся, як створити завдання, та оплату поставлю дванадцять гривень. Це, на мою думку, достойна оплата, тому що при успішному виконанні завдання людина отримає від банку п'ятдесят гривень, і я отримаю. Та я ще за своїх п'ятдесят гривень даю йому дванадцять, тож мій чистий прибуток повинен складати з кожної людини тридцять вісім гривень. Ну, план виглядає прям дуже ідеально, але як це буде працювати все в реалі? Давайте подивимося. Завдання я запустив в роботу, а тепер треба тільки очікувати, тому що, скажу чесно, я навіть не уявляю, який може бути фідбек від воркерів на сайті. Та скільки будуть дійсно виконувати, тож мені самому цікаво, але завдання вже запущено і залишається тільки чекати. А, до речі, я ж не казав, на який банк я буду гнати трафік. Цим щасливчиком став EasyBank. Я в ньому впевнений, тому й зареєстрував в ньому свою картку. Та буду переводити людей саме на нього. Якщо будуть якісь проблеми, ми просто перейдемо на інший банк. Але я думаю, що все буде добре. А ось і перші результати. Поки я їв, вже забувши, що там у мене висять завдання, мені прийшло на телефон повідомлення від банку за першого приведеного мною рефералу. п'ятдесят гривень вже в кармані. Ну, точніше тридцять вісім. Але для виводу кешбеку за запрошення друзів потрібно мінімум сто гривень. Тож треба ще одна людина. Тож почекаємо. І вже через хвилин десять мені приходить ще п'ятдесят гривень за запрошення друга. І виходить, що я вже можу вивести сто гривень. І виходить, що я зі ста гривень віддав двадцять чотири гривні за те, що люди просто виконали завдання. І у мене залишається сімдесят шість гривень. Але є ще один нюанс, який я не знав. Треба заплатити банку конський просто відсоток для того, щоб вивести ці сто гривень. І виходить вже, що з ста гривень, які я виведу, отримую я тільки вісімдесят. Тож мінусуємо затрати, і виходить, що з двох приведених чоловік я зробив не сто гривень, А п'ятдесят шість. Я в шоці, ото банки, людей, значить, приведи, зареєструй, а банку ні за що дай двадцять відсотків. Ото, бля, буржуї сидять, завтра будемо писати петицію, щоб банкіри були на крок ближче до людей, а не до їхніх гаманців. Окей, перший прибуток зафіксували, рухаємося далі. Вже ближче до вечора, коли я прийшов додому, мені прийшло повідомлення, що були ще реєстрації, та коли я зайшов подивитись в банк, то був приємно здивований. Поки я гуляв, мені капнуло двісті п'ятдесят гривень від рефералів, і чистий профіт вийшов сто вісімдесят п'ять гривень. Ото вже пасивний дохід. Ну що ж, тепер можна вже й не шукати роботу. Вранці я вивів ще сто гривень. Ну з комісією, звісно, так що п'ятдесят шість чистими. Але я не розумію, чому банк пише, що я вивожу по п'ятдесят гривень. Це так в історії транзакцій. Просто мінімум треба привести двох людей, тому що вивід кешбеку мінімальний сто гривень. Тому п'ятдесят я ніяк не міг вивести. Вечірком я ще вивів сто гривень, і якби прикольно, ну в натурі пасивний дохід. Я все, що робив, це платив дванадцять гривень людям за виконані завдання. Ну і ще тільки переводив гроші собі на картку. І ця схема мене радувала. Але як буде далі? Що буде на ранок? Як гадаєте? Слава Богу, на ранок банк мене не закрив і лімітів не дав, але нарахував ще плюс сто гривень. Блін, я навіть не знаю, ну вам треба поставити лайка, ну хто ще робить такі експерименти? І по факту ця схема з мінімальними вкладеннями для вас, де профіт гарантований, тож не скупіться на підписку і лайк, тому що я мрію про десять тисяч підписників на каналі до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. А тепер давайте переходити к фіналу, тому що я можу розповідати про кожну сотню, яку я виводив, але мені здається, що вам цікаво вже дізнатися профіт. Отож, слухайте. Зараз я буду казати тільки чистий дохід, без затрат на оплату завдання та комісію банка. п'ятдесят шість гривень плюс сто вісімдесят п'ять плюс п'ятдесят шість плюс п'ятдесят шість плюс вісімдесят чотири плюс п'ятдесят шість плюс сто вісімдесят п'ять, і це виходить шістсот сімдесят п'ять гривень мені вдалося заробити з цього експерименту з мінімальними вкладаннями за чотири дні. І до речі, для цього експерименту я використовував тільки один сайт – SocPublic. Але це не реклама, тож якщо хочете заробити якусь копійку на ньому, то посилання на нього я залишу в коментарях. Але можу сказати так, що завдання там немає сенсу виконувати. Подивіться моє минуле відео, де я працював вісім годин цілий тиждень на цьому сайті і показав результати. А от спробувати цю схему ви можете, і може навіть ви на цьому добре так заробите. А в Telegram я з вами спілкуюся, а також ми вирішуємо, про що будуть ролики та на які теми. Та й викладаю там інформацію про заробіток, тож підписуйся, перше посилання в описі.